Гарно. всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося еклерів зробити. Дуже просто. Значить, так, що нам треба? Стакан води 210 мл, дрібку солі, 80 г, чи то масла, чи то маргарину кладу сюди. Тепер нагріваю, як закипить, то потихеньку буду всипати борошно і буду варити десь 2 чи 3 хвилини. Дуже легко, дівчата, все вийде, все буде добре. Не забувайтеся, що тісто любить тишу спокій, і все у вас вийде. Якщо боїтеся, то не робіть. А якщо робите, то не бійтеся, і все у вас вийде, все буде смачно. Дівчата, як закипить у мене вода, можна взагалі то молока взяти 210 мл, можна наполовину 100 г. Молока і 110 грамів водички. У мене сьогодні вода, бо то, що в мене молока немає. Як закипить, то я потихеньку всипаю борошно, 150 грамів приблизно. І гарно-гарно перемішую, десь варитиму дві чи то три хвилинки. Ось так, дівчатка, на маленькому вогні. Я варила дві хвилини. Ось таке тісто у вас вийде. Головне, не хвилюватися і все вийде. Так. Підставляю я хай трішки прохолоне тісто. Потім я туди буду, по одному курячому яєчку, я туди буду вбивати і вмішувати. Треба буде десь від 4 до 5, дивлячись, якого розміру яйця. Так, дівчатка, тісто трішки трішки постояло там пару хвилин. Тепер я буду сюди вбивати по одному яєчку. курячому. І треба дивитися по одному, щоб дивитися, дивлячись, якого розміру яйця. Чи то 4 буде, чи то 5. Зараз буду сюди вмішувати по одному. От. Дівчатка, замісила я тісто ось отаке. У мене шестеро маленьких яєчок сюди пішло, вмісилося. Яєчко у мене маленьке. Тепер я буду викладати. Рівномірно дивлячись, які ви хочете розміром. Я буду такі невеличкі, можна тісто покласти в кондитерський мішок, а можна ложкою рівномірно викладати. Я буду ложкою, бо я хочу ложкою. Оце я зараз так підстроюся, буду викладати такі неповну ложку. Такі буду рікрчики робити, якої хочете форми. І тим часом треба, щоб уже духовка нагрівалася. Обов'язково. Ось отак, дівчатка, я їх повикладала ложкою на такі відстані, на величенький. Але старалася, щоб були всі одного розміру. А тепер ставлю в духовку 170 градусів, треба на 40 хвилин, але заглядати не можна. І, і якщо у вас є можливість заглянути через не відкриваючи, то подивіться, може трішки зменшите вогонь. Так, дівчатка, дивіться, спекла. Гарні всі, як просятка лежить. Всі гарні, один в один, дівчат. У мене вийшло і у вас вийде. О, значить, поставила я їх в духовку. Рівно зовсім не, взагалі не відкривала 40 хвилин. 40 хвилин у мене вони пеклися. Тепер начинку, хто яку хочете. Можете вареною гущенкою начиняти, можна заварним кремом. У мене є пачка масла і з трішки є. Оце я зараз його так зіб'ю. І буду начиняти. Маринка вже в дорозі біжить. Вона мене, так, вона мене часто просить, щоб я її спекла. в мене то часу нема, то ще щось немає у мене. Так що зараз буду начиняти. Так, дівчатка, беру я ось пачку масла вершкового. Бажано такої кімнатної температури. Тепер з я беру майже цілу пачку, можна трішки менше. Хто хоче кладіть цукрову пудру. Оце я зараз видавлю сущенку. Зараз я його гарно зіб'ю, поки не побіліє. І крем готовий. Тепер можна начиняти кондитерським мішком, а я буду просто розрізати я сюди накладач. Ось так. Ось так я їх начинила. Я весь крем розділила на всі. От, хто кладіть більше, хто кладіть менше. Це вже таке забажання. Супер. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!